Колежанки Віра Олександрівна й Олена Григорівна пропрацювали за фахом понад тридцять років. Коли ж прийшов час виходити на пенсію, вжахнулися від нарахованої їм суми.
Інколи думаєш, ну чого, скільки років пропрацювати і заробити таку пенсію. Я йшла на пенсію, у мене було тисяча вісімсот гривень. От таку пенсію я заробила за тридцять, з сімдесят сьомого і по п'ятдесят п'ятий, за тридцять два роки.
Погано, мабуть, <laughs> працювала. Ну чого? Тому що такі у нас коефіцієнти розрахунку пенсії. Скільки б не працював, а пенсії в усіх маленькі.
Зараз пенсії в обох жінок нижче двохсот доларів. Якби вони жили тільки з них, то більше половини йшло б на комунальні послуги. Тож обидві жінки продовжили працювати. І хоч коліжанки кажуть, що люблять свою роботу, праця у похилому віці для них водночас єдиний спосіб продовжити гідне життя.
Комунальне, считайте, дві з половиною-три тисячі кожного місяця віддай. Тільки дякуючи моїй роботі, я трошки ще живу. <laughs> І духом, і, і, і фізично, і морально легко зараз, в даний момент. Щоб здоров'ячко було.
У суспільстві поширена думка, що літні люди самі винні у своїх невеликих статках, мовляв, не накопичували, коли працювали, і розраховували тільки на державу. Жінки з цим не погоджуються.
Взагалі, ці тридцять років ці, після... Я не, не жалію за Радянським Союзом, я рада, що Україна відокремилася, але дуже важкий шлях. Оце була перебудова, Господі, такі важкі часи. Я навіть не знаю, про що б я могла. Да. Копійки отримували, і було важко, навіть не знаю, про що я мріяла, як прокормити дітей.
Були важкі часи, коли на роботі ми одержували зарплату п'ять доларів. п'ять доларів. От представте собі, це дев'яності роки, це ми одержували по п'ять доларів, і то не кожен місяць. Які там заощадження, які там інвестиції. Зводили кінці з кінцями, да і все.
Експерти вважають, що справа не тільки у фінансових звичках старшого покоління. Економіст Ерік Найман наголошує, що солідарна пенсійна система України при смерті.
Стоит задача просто назвать вещи своими именами.
Треба називати речі своїми іменами.
Сегодня налоговая система, она содержится за счет налогоплательщиков.
Сьогодні пенсійна система утримується за рахунок платників податків, але це погіршує податкове навантаження.
Но это ухудшает налоговую нагрузку, потому что понятно, что нужно вроде бы пенсионерам повышать пенсии, но это невозможно без повышения налогов.
Тому що, зрозуміло, пенсіонерам нібито треба підвищувати пенсії, але це неможливо без підвищення податків. А підвищувати податки для тих, хто працює в Україні, вони починають розбігатися в інші країни, тому що там податковий тягар легший, як виявляється.
А повышать налоги на тех, кто работает в Украине, они начинают разбегаться в другие страны, потому что там налоговая нагрузка оказывается мягче.
Упродовж десятиліть кожен новий уряд обіцяє вирішити пенсійну проблему, а саме перейти на накопичувальну систему. Так відбувається і зараз. Згідно з проєктом закону двадцять шість вісімдесят три, який чекає на голосування у Верховній Раді, Україна має поступово переходити на загальнообов'язкові пенсійні накопичення. Так, працівники отримують особисті рахунки, на які держава перенаправлятиме частину сплачених податків та зборів. Щоб інфляція не з'їла накопичення, кошти планують інвестувати всередині країни. Найман має перестороги щодо рішення інвестицій тільки в українські активи.
Когда разрешают инвестировать только в национальные активы или девяносто процентов, восемьдесят процентов активов, то получается, что национальные активы несправедливо сильно дорожают в цене, и на этом, конечно, обогащаются там небольшая группа инвесторов.
Коли починають інвестувати тільки в національні активи, хай дев'яносто-вісімдесят відсотків активів, то вони несправедливо дорожчають. І на цьому збагачується невелика група інвесторів. Ну ось, наприклад, якщо пенсійний фонд почне інвестувати в нерухомість.
Ну, например, если пенсионный фонд начнет скупать недвижимость в Киеве.
У нас вона настільки зросте в ціні, що звичайні люди не зможуть отримати до неї доступ.
У нас недвижимость подорожает настолько высоко в цене, что обычные люди не смогут получить к ней доступ.
Якщо вони почнуть скуповувати О В Д З в гігантських обсягах, відсоткова ставка буде набагато нижчою за рівень інфляції і просто буде знецінювати накопичення.
Если они начнут покупать О В Г З в каких-то гигантских объемах, процентная ставка окажется намного ниже уровня инфляции и будет просто обесценивать сбережения.
Аналітик вказує, що якщо інвестування буде неграмотним і тільки в національні активи, то через десять років може виявитися, що пенсійні активи не подолають інфляцію. І люди, які начебто відкладали гроші на свої рахунки, все одно матимуть маленькі пенсії. Позитивним моментом наразі, за словами експерта, є принаймні те, що фінансова грамотність українців стає дедалі кращою, особливо серед молодих людей. І все ж студент магістратури В'ячеслав Фетісов радше виняток, адже у свої двадцять два роки замислюється про пенсію і забезпечену старість. Він відкрив поліс в одному з міжнародних інвестиційних фондів.
Я думаю про те, що буде завтра, не тільки в контексті пенсії. У мене переважно е, планування там на один-два роки вперед. Очевидно, що ці плани е, часто там коригуються і так далі. Але ну, я думаю, що якби потрібно думати, потрібно думати про майбутнє і куди потрібно рухатись. Е, що буде через двадцять п'ять років, я не знаю, але я знаю, що, що в мене є така опція.
В'ячеслав каже, що завжди відкладав гроші на так звану подушку безпеки, а два роки тому дізнався про пропозицію від інвестиційного фонду. Вирішив, що це вигідний варіант. Тепер щоквартально платить внесок до фонду.
Там сидять люди, професійні інвестори на великих посадах, які ці гроші далі реінвестують в якісь проекти, що дозволяє отримати певний рівень прибутковості, так? Щоб знову ж таки ці гроші не з'їдались інфляцією. Це, по суті, альтернатива тим самим відсоткам. Відсоткам в банку, просто можна сказати, що трошки більша дохідність. Отак воно працює, поки діє поліс. У разі, якщо якісь надзвичайні ситуації, які там прописані в договорі, е, то можна е, отримати частину цих грошей.
Окрім фонду, В'ячеслав також скуповує іноземну валюту. У парубка немає мети не працювати на пенсії, однак він не хоче робити це з необхідності і мати графік з дев'ятої до шостої. Хоча В'ячеслав і поєднує навчання з роботою, каже, що для студентів є не так багато варіантів накопичення.
Що стосується інвестування, то в молодих людей, там, скажімо так, студентів, так, ну, обме-, більш обмежене коло е, інструментів для інвестування, тому що, вочевидь, грошей так само менше. Так? Нерухомість, там якісь е, більш дорожчі активи або інвестиційні проекти, вони недоступні. Так? Тому можна сказати, що цей інструмент доступний для мене був тоді і є зараз. Ось тому от таким чином я прийшов до нього.
А які ще є способи накопичувати у працездатному віці? За словами Еріка Наймана, спочатку треба подбати про подушку безпеки. З кожної зарплати відкладати десять відсотків, допоки не накопичиться одна-дві тисячі доларів. А вже маючи гроші на чорний день, можна подумати і про інвестиції.
Потом еще появляется одна-две тысячи долларов. Я рекомендую отправлять или европейские, или американские брокеры и покупать фондовый индекс.
Потім, коли з'являються ще одна-дві тисячі доларів, я рекомендую відправляти чи європейським, чи американським брокерам і купувати фондовий індекс.
И это делать регулярно. И вам будут не страшны кризисы, вы еще более вероятно, что сможете, вы накопите э, очень, ну, приличный капитал с доходностью ориентировочно от восьми до десяти процентов годовых в долларе.
І це робити регулярно. Вам будуть не страшні кризи. Ви накопичите непоганий капітал з дохідністю від восьми до десяти відсотків річних в доларах.
Експерт зізнається, що приватним пенсійним фондам в Україні він не довіряє. Мовляв, ті надто залежать від державного регулювання. За словами Наймана, нерухомість – непоганий актив. Однак через відсутність вигідної іпотеки в Україні такий варіант доступний не всім. Криптовалюта, акції в окремих компаніях – це вже ті активи, які вимагають більше уваги і часу. У будь-якому разі інвестиції – це спосіб додаткового заробітку, який має бути весь час в роботі.
Все доходы, которые вы там будете получать, дивиденды, купоны, все лучше реинвестировать.
Всі доходи, які ви будете отримувати, дивіденди, купони, краще реінвестувати.
Чем раньше вы это сделаете, тем, ну, тем вы будете богаче.
Чим раніше ви це зробите, тим багатші ви будете.
Віра Олександрівна й Олена Григорівна кажуть, що інвестувати їм, на жаль, запізно. Тепер вони збирають гроші на дві речі – чорний день і подорожі.
Ой, хотіла б я в Париж і в Рим. От в сімдесят років, я думаю, допрацюю до сімдесяти років, підлікую деякі свої проблеми і на сімдесят років автобусом поїду в Париж і Рим.
Якщо теперішнім пенсіонерам не переливки, то без докорінних змін через тридцять років людей на пенсії чекають ще жалюгідніші виплати. Адже суспільство невпинно старіє. І за прогнозами, до дві тисячі п'ятдесятого року кожен третій українець буде пенсіонером за віком. Можливо, перехід солідарної пенсійної системи на накопичувальну покращить ситуацію.
Однак накопичення не згорять, тільки якщо регулювання вкладів буде грамотне. Тож, аби не залишитися без засобів для існування у старості, українцям, схоже, варто якомога раніше замислюватися про альтернативи пенсіям.